Блекаут після обстрілу, медики і соціальні служби на альтернативному живленні, енергетики поетапно повертають світло. Павлоградська громада в топі за впровадженими соцпослугами, реабілітаційні засоби, соцтаксі, банк одягу і підтримка дітей з особливими потребами. Госпітальєри Дніпра провели у Павлограді тренінг із домедичної допомоги, як діяти при кровотечі, зупинці дихання та втраті свідомості. Чорнобиль у війні – нова XR-експозиція в Павлограді про спадщину аварії та досвід 22-го року, коли енергетики знову стримували загрозу катастрофи. Дар'я Плахтій із Павлограда у фільмі «Ти космос», відзначеній «Золотим восьминогом» і «Срібним мельєсом». Прем'єра фільму в Україні 20 листопада.
Чергова масштабна атака ворога по енергетичній інфраструктурі спричинила масштабні відключення електроенергії в регіоні. Павлоград до надзвичайної ситуації був підготовленим. Усі служби працювали безперервно, задіявши план для екстрених випадків. Болючим питанням для містян стала подача води. Однак Павлоградводоканал повідомив, водопостачання буде відбуватись за графіком двічі на добу – з 6 до 10 ранку та з 6 до 10 вечора. Павлоградські лікарні також готові до відключень електроенергії. Допомога пацієнтам надається безперервно. Всі заклади мають альтернативні джерела живлення, щоб продовжувати функціонування. Бізнес у Павлограді теж не зупинився. Супермаркети, магазини та інші заклади перейшли на генератори і продовжують обслуговувати містян. Банкомати працюють, однак під час блекаутів можливі перебої та черги. Щоб уникнути ажіотажу і паніки біля терміналів, варто завжди мати із собою готівку. Енергетики продовжують працювати, коли немає повітряної тривоги, щоб якнайшвидше повернути електроенергію в будинки павлоградців. Павлоградська громада серед лідерів у наданні соціальних послуг. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед соцпослуг найбільш затребуваними залишаються догляд вдома та натуральна допомога. Вони для людей старшого віку та з інвалідністю. Поруч з ними фахівці, які допомагають у побуті. Нагадаємо, на базі Павлоградського терцентру за необхідності видають засоби реабілітації. Є послуга соцтаксі для людей з інвалідністю. Також надаються послуги швачки, перукаря, банк одягу для ВПО та незаможних людей. Майже у всіх громадах, які стали лідерами за кількістю впроваджених соцпослуг, також є супровід для учнів з особливими освітніми потребами.
У Павлограді провели конкурс на зайняття посади керівника Державного комунального закладу охорони здоров'я. Цього разу обирали очільників Павлоградської лікарні інтенсивного лікування та Павлоградської міської лікарні номер 1. Голова комісії Аліса Рябова зазначила, що доброчесність – один з найголовніших пунктів, який безпосередньо впливатиме на голосування.
Ну, один із індикаторів критеріїв – те, що документи всі надані, що вони всі є подлинні документи, що вони всі засвідчені документи, подані вчасно і таке інше. Те, що всі документи оприлюднені вчасно на електронному порталі, також свідчить про доброчесність кандидата, який бере участь у конкурсі.
Порядок денний складався з декількох пунктів: розгляд заяви та перелік документів, відповідних до конкурсу, проведення співбесіди з конкурсантами, а також проведення рейтингового оцінювання. Першою виступала чинна директорка Павлоградської лікарні інтенсивного лікування Ірина Жицька. Вона поділилась стратегією розвитку на наступні роки та планами на майбутнє.
Є плани, і ми зараз навчаємо спеціалістів і готуємось до заключення додаткових пакетів. Підвищення рівня задоволеності пацієнта – це основне. Пацієнт має, ми зацікавлені в тому, щоб пацієнт прийшов до нашого закладу. Не поїхав нікуди, не пішов нікуди, а прийшов до нас. Тут багато аспектів: і відношення медичних працівників, і наявність діагностичної бази, ну і те, що я казала, комфортні умови. Далі. Посилення кадрового потенціалу, забезпечення його розвитку, ефективного використання. На сьогоднішній час ми розглядаємо можливість, вона у нас і була чуть раніше, але зараз розглядаємо більш можливість навчання лікарів не тільки на робочому місці в Україні, а й за кордоном. І не просто навчання, а достатньо такі довготривалі навчання на робочих місцях за певними професіями.
Після презентації члени комісії обговорили її кандидатуру, задали декілька питань і проголосували за переобрання Ірини Жицької на посаду очільниці Павлоградської лікарні інтенсивного лікування.
Хто за те, щоб признати Ірину Володимирівну переможницею конкурсу, прошу проголосувати. Ну що, ми вас вітаємо.
Наступною була комісія з обрання керівника Павлоградської міської лікарні номер 1. Тут зі своїми цілями на майбутнє виступила заступниця директора міської лікарні Тетяна Олійник.
Зміцнення, розширення та покращення послуг надання медичної допомоги населенню, а саме подальший розвиток малоінвазивних лікувальних методик ендоскопічного напрямку у галузі хірургії, гінекології, збільшення обороту ліжка та зменшення перебування хворого на ліжку, розширення спектру діагностичних послуг, рентгенологічних, ендоскопічних, ультразвукових діагностики, створення умов для впровадження сучасних пренатальних технологій, удосконалення неонатального догляду, розвиток медичної реабілітації пацієнтів і впровадження заходів з підвищення доступності та якості паліативної допомоги.
Після завершення презентації комісія задала кілька питань та проголосувала за обрання кандидатки на посаду очільниці Павлоградської міської лікарні номер 1.
Прошу проголосувати.
Одностайно. Тетяна Анатоліївна, ми вас вітаємо. Ви визначені переможцем конкурсу.
За результатами засідання комісія подала міському голові рекомендації укласти контракти з Іриною Жицькою та Тетяною Олійник на строк від 3 до 5 років. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Тренінг із надання першої медичної допомоги провели для представників Павлоградського виконавчого комітету. Заняття організували інструктори навчального центру медичного батальйону «Госпітальєри Дніпра».
Базово ми будемо навчати домедичній допомозі, накладання турнікета, розуміння, навіщо потрібно вчити і знати хоча б мінімальні ознаки та симптоми зупинки кровотечі і ознак загрозливої для життя кровотечі.
Під час практичної частини учасники відпрацьовували порядок дій при кровотечах, непритомності та зупинці дихання. За словами організаторів, такі навички мають знати не лише рятувальники чи медики, а й кожен громадянин.
На плече, на лікоть, на зап'ясток, або коли це буде коліно, ну, власне, суглоби, окей? Тому що тоді ми не зможемо судину всередині притиснути ніяк.
Тренінги госпітальєрів Дніпра проходять у різних громадах країни. Вони мають окремі програми для військових і цивільних. Павлоград став одним із міст, де такі заняття планують проводити регулярно.
Проводимо для цивільних і військових, є окремий модуль навчання військових, є окремий модуль навчання цивільних, це і Дніпро, і вся Україна. Безпосередньо ми зацікавлені в навчанні Павлограду, тому що це базово місто, з якого ми всі виросли, і повертатися додому і навчати тому, в чому ми вже спеціалісти, дуже-дуже хочеться.
Дмитро каже, що навчати основ до медичної допомоги можна з підліткового віку, орієнтовно з 12 років. Головне, щоб люди розуміли базові анатомічні процеси і послідовність дій при загрозі життю. Організатори переконані, такі тренінги мають проводитися систематично і на підприємствах, і в освітніх установах, де відповідальні працівники зможуть передавати знання іншим.
Базово, якщо це ми беремо підприємство або якусь роботу, має бути людина відповідної сфери кваліфікації і мати окрему роботу додаткову до своєї основної, для того, щоб навчати. Це дійсно було б дуже корисно.
Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК. У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку «Чорнобиль у війні», присвячену темі ядерної безпеки в умовах сучасних викликів. Подію організували напередодні Міжнародного тижня науки та миру, який щороку нагадує світу про ціну техногенних катастроф і відповідальність людства за безпечне використання атомної енергії.
Чорнобильська катастрофа, котра сталася 26 квітня 1986 року, це найбільша техногенна аварія в історії атомної енергетики. Її наслідки відчутні і зараз не лише в довкіллі, а й в нашій свідомості.
Організатори наголошують, виставка показує, як події 1986 року перегукуються сучасними реаліями. Під час окупації Чорнобильської зони у 2022 році працівники станції фактично повторили подвиг своїх попередників. Ризикуючи життям, вони не допустили нової катастрофи.
Працівники на станції вимушені були працювати в надлюдських умовах, під гнітом окупації, без належної ротації і з ризиком для життя вони працювали, щоб не допустити повторення такої масштабної аварії. І в цей час світ знову повернув свою увагу до Чорнобильської катастрофи. Але тепер в фокусі того, що на одному важелі не можуть стояти поняття війни та безпечного атому.
Над проєктом працювали музейники, історики і науковці, які багато років досліджують спадщину Чорнобиля та культуру ядерної безпеки у світі. Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду. Формат XR-виставка. Окрім стендів, використано елементи доповненої та віртуальної реальності.
Для того, щоб переглянути виставку, потрібен смартфон, встановлений додаток та вільний доступ до інтернету. Коли відвідувач відсканує постер, він потрапить або в місце, або в якусь подію, котра розповідає нам про Чорнобильську катастрофу, або про те, як запобігали її повторенню.
Виставка працюватиме до кінця листопада. Перебування в експозиційній залі можливо лише із дотриманням правил безпеки під час повітряних тривог. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Уродженка Павлограда Дар'я Плахтій зіграла французьку вчену Катрін у романтичній трагікомедії «Ти космос». У центрі сюжету український космічний далекобійник Андрій Мельник, який перевозить ядерні відходи з Землі на супутник Юпітера. Після несподіваного вибуху Землі, уламки якої знищують все навколо, Андрій залишається останньою людиною у всесвіті. Та раптом на зв'язок виходить француженка Катрін, яка потребує допомоги. Попри відстань та перешкоди, Андрій вирішує врятувати її за будь-яку ціну. Фільм «Ти космос» уже зібрав низку міжнародних відзнак, зокрема «Золотого восьминога» і «Срібного Мельєса» на фестивалі у Страсбурзі. В український прокат фільм виходить 20 листопада. Нагадаємо, Дар'я Плахтій народилася в Павлограді. Її батько – актор театру імені Бориса Захави Віктор Плахтій.
Дар'я закінчила акторський факультет Київського державного театрального інституту імені Карпенка Карого. Вона зіграла головну героїню Марічку в історичній пригодницькій драмі про життя легендарного ватажка карпатських опришків Довбуш в серіалі «Сага».